Ось так десять років тому, щасливі і радісні, з татами і мамами за руку ми переступили поріг цієї школи. Для нас вона стала другою домівкою.
Нехай у нашій пам'яті постане світлий день, коли ми, тамуючи острах і сором'язливість, полинули в безмежний світ знань. Нехай останній рік, проведений в стінах рідної школи, буде роком роздумів, клопіткої праці та духовного зростання.
Сьогодні вересневий день святковий, нам радісно і сумно водночас. Останній рік навчатимемось в школі. Нехай щасливим буде він для нас.
Ми раді малюків вітати, в шкільну сім'ю прийняти. Учіться, мрійте, творіть і школу друзів бережіть.
В цю школу ми ходили десять років і неабиякий в ній досвід здобули. Його ми хочемо вам передати, щоб ви розумними були.
Бажаємо вам ми на майбутнє старанними, дбайливими зростать, побільше прочитати та навчитись, щоб потім добре світ пізнать.
Добра й наснаги вам бажаєм і впевненості в завтрашньому дні. Любіть свій край, такий красивий і цікавий. Цінуйте те, що вже живе віки.